Дякуємо нашим митцям, Артем Калуцький, Надія Владова, мисткиня дуже неймовірна. Ваші оплески, ваші оплески. Хочемо завдячити також простору Ботсаду, який гостинно нас приймає. Хочемо нашим захисникам завдячити за те, що в нас сьогодні не було повітряних тривог. Це дуже важливо для нас, для всіх. Отже, ми хочемо цю картину, яка була намальована під час цієї хвилюючої музики, навіть пташки підспівували, ви чули? От, було дуже неймовірно, дуже дякуємо вам. Це надихаюча музика, хочеться жити, далі творити. І от що ми створили. Розкажіть, будь ласка, що вас, вас музика мотивувала намалювати такий шедевр, але що надихнуло саме це намалювати? Будь ласка, декілька слів, а потім ми продовжимо наш аукціон.
Сейчас самые жаркие дни практически, и у меня эта ассоциация с солнцем. Вообще цвет желтый – это цвет жизни, солнца, лета. И вдохновилась, и незабудки. Получилось заодно жовто-блакитно, но и при этом незабудки, это чтобы вы не забывали <laughs> этот вечер. И цвет жизни желтый.
Отже, аукціон же ж починається зі стартової ціни. Скільки ми почнемо? Який крок ми будемо робити, будь ласка? Це дуже важливо.
Не готова к этому.
Воно без, безцінне, я розумію, але ж ми, нам потрібно з чогось починати.
Гроші підуть на ботанічний сад на відновлення.
А гроші підуть, звісно, на ботанічний сад, на відновлення теплиць, бо рослинам не скажеш, чому вони замерзають, чому холодно, чому людство таке так поступається. Так, ми на теплиці збираємо гроші через цю картину.
Почнемо з трьох тисяч гривень.
Так, три тисячі гривень. Ми бачимо цю картину сонячну, надихаючу, під високовібраційну музику написана. Будь ласка. Е, е, пропоную тоді, що е, переходити у соцмережі і там продовжувати наш аукціон. Так? О, дякую вам. Е, дякуємо вам. Е, аукціон буде в соцмережах, е, в наших K-Group Music Art Promo. Завдячую ще раз нашим музикантам, митцям. Це дуже сьогодні була велика подія для нас. Перформативний концерт ми проводили вперше. От, і двадцять, двадцятого липня, якщо ви хочете ще раз почути Артема Калуцького, вже з флейтою, з флейтисткою Ганною Сухановою, це буде неймовірний концерт, я теж так розумію. Е, наступної суботи в нас буде ще й концерти. Так що приходьте, по Ботсаду можна погуляти, зробити селфі, надихатися цією атмосферою, щось десь є, е, тут є. Будь ласка, всіх запрошую погуляти тоді по Ботсаду і подумати над картиною.
Все, дякуємо вам. До зустрічі. Митцям, Артем Калуцький, Надія Владова, мисткиня дуже неймовірна. Ваші оплески, ваші оплески. Хочемо завдячити також простору Ботсаду, який гостинно нас приймає. Хочемо нашим захисникам завдячити за те, що в нас сьогодні не було повітряних тривог. Це дуже важливо для нас, для всіх. Отже, ми хочемо цю картину, яка була намальована під час цієї хвилюючої музики, навіть пташки підспівували, ви чули? От, було дуже неймовірно, дуже дякуємо вам. Це надихаюча музика, хочеться жити, далі творити. І от що ми створили. Розкажіть, будь ласка, що вас, вас музика мотивувала намалювати такий шедевр, але що надихнуло саме це намалювати? Будь ласка, декілька слів, а потім ми продовжимо наш аукціон.
Сейчас самые жаркие дни практически, и у меня эта ассоциация с солнцем. Вообще цвет желтый – это цвет жизни, солнца, лета. И вдохновилась, и незабудки. Получилось заодно жовто-блакитно, но и при этом незабудки, это чтобы вы не забывали <laughs> этот вечер. И цвет жизни желтый.
Отже, аукціон ж починається зі стартової ціни. Скільки ми почнемо? Який крок ми будемо робити, будь ласка? Це дуже важливо.
Готова к этому.
Воно без, безцінне, я розумію, але ж ми, нам потрібно з чогось починати.
Гроші підуть на ботанічний сад на відновлення.
А гроші підуть, звісно, на ботанічний сад, на відновлення теплиць, бо рослинам не скажеш, чому вони замерзають, чому холодно, чому людство таке так поступається. Так, ми на теплиці збираємо гроші через цю картину.
Почнемо з трьох тисяч гривень.
Так. Три тисячі гривень. Ми бачимо цю картину сонячну, надихаючу, під високовібраційну музику написано. Будь ласка. Воно принесе вам щастя, ця картина.